Всім привіт! Презентую вам нову поставку товара. Це шарфи жіночі бренду Bruno banani. В цьому лоті будуть такі два шарфи. Вони всі універсального розміру. Вони дуже приємні на дотик і тепленькі. Такі ще є. Також є такі комплекти з пов'язкою та з шарфом. Таких комплектів в лоті буде сім штук. Такі темно-сині, а також є чорного кольору. Ось чорного. Загалом буде в лоті дев'ять штук, вартість лоту три тисячі триста двадцять гривень, а собівартість однієї одиниці, одного шарфу або одного комплекта всього триста шістдесят дев'ять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!